Всім привіт, гарного настрою! Канал LiliiaSomok, в'язання гачком. В'яжемо ось таку гарну квіточку. Хлопкова пряжа, гачок один і п'ять міліметра. Набираємо ланцюжок із восьми повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Замикаємо у кільце сполучною петлею. Три повітряних петлі. І стовпчик з одним накидом, двадцять три стовпчика з одним накидом. В'яжемо у кільце. Пров'язали стовпчики з одним накидом, двадцять три стовпчика з одним накидом. З'єднаємо сполучною петлею. Ось цю ниточку я прив'язувала у кільце разом, я підтягую, відріжу. Одна петля для підйому. І кільце обв'яжемо стовпчиками без накиду. Обв'язали кільце стовпчиком без накиду, в кінці за передню напівпетлю роблю сполучну петлю, одна петля для підйому, із ліва направо в'яжемо за передні напівпетлі, рачим шагом обв'язуємо. За передню напівпетлю беру.
Друга напівпетля ось у нас залишається. В'яжу тільки за ось цю напівпетлю. Ось так обв'язали речим шагом наше кільце. Переходжу на виворітній бік і ось за цю петлю сполучна петля, петля для підйому і пров'яжу стовпчики без накиду. Ось так обв'язую. Якщо тут не видно петлі, да? Ну, ось так приблизно можна тут, щоб у нас хорошо з'єдналося. Так. Закінчу сполучною петлею, і у нас така вже серединка вийшла. Далі в'яжу п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. Це будуть арочки для наших лепесточків.
І пропускаю один, два, три у четверту стовпчик без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. один, два, три у четверту петлю. один, два, три, чотири, п'ять, три, один, два, чотири, п'ять, два, три, чотири, чотири, п'ять, три, чотири, п'ять. І ось в кінці. Може, трошки десь не сходиться, але отут так. шість арочок. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість арочок. У першу арочку стовпчик без накиду, сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі в'яжемо стовпчики п'ять накидів. один, два, три, чотири, п'ять. п'ять накидів на гачок. І поступово пров'язуємо один, два, три, чотири, п'ять разом. Знову один, два, три, чотири, п'ять. один, І пров'яжемо сім таких стовпчиків з п'ятьма накидами. Пров'язали сім стовпчиків з п'ятьма накидами. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім стовпчиків. Ланцюжок із семи повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім повітряних петель. В цю ж саму арочку сполучною петлею. Так. Далі стовпчик з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Продовжимо в'язати стовпчики з п'ятьма накидами. Пальцем притримуємо наш стовпчик, щоб він був у нас такий тугенький. Да? І так пров'язуємо всі наші шість пелюсточок. Пров'язали всі шість пелюсточок. Тепер нашу квіточку обв'яжемо стовпчиками без накиду. Тож цю першу арочку в'яжемо сім стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Першу петлю стовпчик без накиду восьмий. І далі обв'язуємо в кожну петлю стовпчик без накиду.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім, ну можна ще вісім, восемь, так. Між пелюсточками я роблю сполучну петлю. І далі знов обв'язую один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І так обв'язуємо кожну пелюсточку. сім, вісім. вісім стовпчиків без накиду пров'язую. Між пелюсточками не забуваємо сполучна петля і наступну пров'язуємо. Ось так обв'язали всі наші лепесточки, пелюсточки обв'язали. Цю квіточку я в'язала гачком один двадцять п'ять, а ця в'язана один і п'ять міліметра, тому вони трішки між собою відрізняються. В'яжіть із задоволенням. Канал LiliiaSomok.